Доброго вечора, брати і сестри. Зараз у нас вечір. І сьогодні я хочу записати відео, як я і анонсував, про говоріння на іних мовах і деякі роздуми, деякими роздумами, які в мене були, хочу поділитися сьогодні. Отже, ми говорили, що зробимо відео на тему, чи є говоріння на іних язикам прокляттям. Як <clears throat> ну, деякі наші брати говорять, що начебто в Ісаї 28.11 записано, що Бог розділив язики для того, щоб будівництво Вавилонської вежі припинилося. Так воно і сталося. Тобто Господь змішав язики людям для того, щоб вони не превозносилися більше, чим треба, так? Не возносилися до небес, як там написано. <clears throat> Ну, давайте розглянемо це питання. Для чого взагалі існує мова? Мова існує для того, щоб люди спілкувалися один з одним, щоб вони один одного розуміли. Звичайно, що розділення мов не було благословінням для людей. Не є благословінням для людей. Ми не розуміємо людину, яка говорить іншою мовою. Ми не розуміємо чужестранця, так? Хоча всі ми однакові люди, і нам потрібно спілкуватися. Але ж <clears throat> у той час це було зроблено для того, щоб вберегти людей від їх власних вчинків, від їхнього власного бажання строїти ту вежу. Отже, <clears throat> зараз ми переходимо до язиків, про які говорить Біблія в першому посланні Коринфянам, в 14 розділі, тобто інші мови, на які говорять вже християни нового заповіту. <clears throat> І давайте Давайте розмірковувати. Якщо мова, вона слугує людям для того, щоб розуміти один одного. Навіть так скажу, не тільки людям, так, а в відносинах між людьми і Богом мова, вона, ну, дає розуміння. Тобто ми можемо звертатися до Бога і звертатися один до одного. І знаєте, я зробив такий висновок, що, ну, насамперед люди, які говорять, ну, негативно висказуються про говоріння на інших мовах, це ті люди, які не розуміють, ну, не говорили ніколи самі іншими язиками і не розуміють, що відбувається, коли людина, ну, якась людина, яку вони бачать, так, говорить іншою мовою. І <clears throat> мені б хотілося зараз провести таку чітку різницю, до кого ми говоримо. Якщо ми говоримо іншою мовою до людини, яка нас не розуміє, немає в цьому ніякої користі, немає ніякої пользи. Бо людина ну, просто не розуміє нас. Як ми вже говорили, Бог розуміє усі мови. І якщо ми спілкуємося з Господом, Він розуміє нашу мову. Тоді виникає питання, чи потрібно нам спілкуватися з Господом? Звичайно, так. Ми молимось, ми звертаємося до Нього. Чи має значення в цьому випадку, яка мова? Для Бога немає. Бо якщо ми молимося Духом, Господь, Він, написано, раніше, заранше, чим то ми сказали, вже розуміє і знає, про що ми скажемо. То, звичайно, що нема для нього ніякої проблеми зрозуміти ту мову, на якій ми молимося, якщо вона навіть нам не є зрозумілою. Але про що говорить Павло в першому Коринтян 14 розділі? Про що він турбується? Він турбується про людей, які, чуючи цю мову, не розуміють, не назідаються. Так, вони не розуміють, що відбувається. Тому <clears throat> він закликає нас не робити цього навмисно. Тобто, якщо я буду звертатися до Бога, ну, наприклад, зі сцени, в мікрофон, То таким чином <clears throat> чого я досягаю? Ми чуємо інколи, проповідник може молитися на сцені і на іних мовах. Чого він досягає, проповідник цей? Він не досягає з цими словами тих, хто знаходиться у залі, тобто церква не назидається, ні. Але його дух, дух тієї людини, яка говорить, вона говорить з Богом, назидається від Бога дух. Але який позитивний момент є в цьому? Людина просто демонструє своє спілкування з Богом. Тобто, коли, наприклад, людина виходить на сцену і молиться, ніхто не говорить, що це щось негарно, так? А якщо людина молиться іншою мовою, тут виникають питання. Але, <clears throat> на мій погляд, позитив в тому є такий, що людина демонструє можливість спілкування з Богом іншій людині. Якщо так підходити до цього питання. Якщо людина не навчена цьому, їй ніхто не розповів про це, то, звичайно, як в Писанні написано, вона буде думати, що, ну, щось не людини якось не в собі, вони біснуються, вони говорять на язиках, які самі не розуміють. Тобто, який мій висновок з цього? Треба обережно підходити до говоріння на іних мовах з кафедр, зі сцен, бо, як говорить Павло, ми в любові повинні думати і про тих, хто нас чує, хто нас бачить, до кого звернута наша мова. Але коли я звертаюсь до Бога, немає зовсім ніяких підстав для того, щоб я стримував свій дух, який хоче говорити до нього іншими мовами. Ну, така моя думка на сьогодні. Ще раз хочу вернутися до тези, що чув я такі проповіді, такі вчення, що не мов би говоріння на їхніх мовах це говоріння з бісами. Можу лише, ну, звичайно, як завжди, запросити до діалогу, до коментарів цього, хто що відносно цього думає. Але <clears throat> від себе хочу сказати, говоріння на іних мовах не є розмовою з бісами. По-перше, тому що дуже часто ми чуємо в проміжках між розмовою на інших мовах, як людина Так природньо переходить від говоріння на іній мові до слави Господа. Тобто це відбувається природньо, і потім від прославлення вона знову повертається до іншої мови. Тобто не контрастує, не конфліктує, так, перехід від однієї мови до прославлення. Тому вважаю, що це є як доказ того, що не з бісами говорять люди на інших мовах. Звичайно, мова йде про християн, про церкву. І як ще один аргумент на користь того, що людина, говорячи на інших мовах, не говорить з бісами, я просто можу привести свій досвід. Коли я говорю іншою мовою, в мене є, я відчуваю, як приймає назидання мій дух. Звичайно, мій мозок залишається без плода, але я точно знаю, у мене є таке знання внутрішнє, що я говорю до свого Отця, а не до біса. І відбувається спілкування з ним, він відповідає. Молитва почута, Господь чує мої слова, нехай навіть мій мозок залишається без плода. Ну, такі тези на сьогодні я хотів озвучити. Тема, звичайно, цікава. Давайте спілкуватися далі. Давайте писати в коментарях свої думки, не соромтеся. От, я з радістю буду відповідати на них. Тому наразі все. До наступних відео, до наступних роздумів про говоріння на іних язиках. Я продивляюсь тематичні відео зараз на цю тему, аналізую і приходжу до висновку, що багато людей, які навіть будучи в баптистських церквях або навіть і в православних, які дійсно шукають істину, дійсно шукають Господа, вони схиляються до того, що наша молитва, яка, як говорить Господь, часто буває в потаємній кімнаті, яку ніхто не чує, звичайно, вона може бути на яких таких рівнях, які виходять за межі тієї мови, яку ми з вами використовуємо в повсякденному житті. Дякую, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь, надсилайте коментарі і продовжимо спілкуватися задля Задля того, щоб навчатися, задля того, щоб назідати наш дух, для того, щоб назідати наш розум в Господі. Дякую всім.